Вітаю на каналі магазин Аврора. Новинки, товари з жовтими цінниками та всього потрохи. Приємного перегляду, сподіваюсь, це відео буде вам корисним. На акції зараз сковорідки двісті дев'яносто дев'ять гривень, сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям з дванадцятого по вісімнадцяте лютого. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Хто купляв Аврорі ці сковорідки, користувався, пишіть в коментарях, як вам по якості. Сковорода чотириста дев'ятнадцять алюмінієва, мармур з антипригарним покриттям. Ця сковорідка вже важча за попередню. Миска пластикова на дві з половиною літри двадцять дев'ять гривень. Є різні кольори на вибір. Пластикова миска на шістсот мілілітрів двадцять дві гривні. Турка для кави з ручкою дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів шістдесят чотири. Графин для напоїв п'ятдесят п'ять. Пляшка для рідини універсальна шістдесят дев'ять. Ваза скляна з подвійними стінками дев'яносто дев'ять. Чайник металевий зі свистком двісті дев'яносто дев'ять, дві з половиною літри. На дві літри двісті тридцять дев'ять. Терка кухонна металева дев'яносто дев'ять. Склянка тридцять дев'ять. чотириста сімдесят п'ять мілілітрів. Баночка для спецій тридцять чотири. двадцять дев'ять. Набір стопок металевих у чохлі п'ятдесят дев'ять. З дванадцятого по вісімнадцяте лютого. Кружка металева п'ятдесят дев'ять. Дуже легка. Менша тридцять дев'ять. Підставка декоративна гіпсова. Зараз по хорошій знижці сорок чотири. Кольорів є кілька на вибір. Ключниця настінна сорок дві гривні.
Ємкість з кришкою дванадцять. Лампадка скляна дев'ятнадцять. Набір для творчості, картина по номерам на чорному фоні двісті двадцять дев'ять. Набір для розпису сто тридцять дев'ять, тридцять на сорок. Свічка парафінова дев'ять гривень сімнадцять сантиметрів. Свічка ароматизована сорок чотири. Набір чайних свічок шість штук двадцять чотири. Аромати є різні. сорок чотири гривні більші свічки. Будильник настільний сто сорок дев'ять. Будильники по сорок дев'ять. Є чорні та білі, круглі та овальні. шістдесят дев'ять. Лампа світодіодна двадцять дев'ять. Лампа переносна дев'ятнадцять. Лампа лед із акумулятором сто дев'ять. Світильник на батарейках сорок дев'ять. Трос для білизни дев'ятнадцять. Сітка для прання нижньої білизни тридцять дев'ять. Штора для ванної кімнати клейончаста сімдесят сім, метр вісімдесят на метр вісімдесят з дванадцятого по вісімнадцяте лютого. шістдесят чотири гривні та двадцять дві гривні з п'ятого по вісімнадцяте лютого. Сушарка для посуду пластикова двісті сімдесят дев'ять. Аромадифузор вісімдесят чотири. Статуетка декоративна, обличчя з рукою вісімдесят чотири. Набір цукерок шістдесят дев'ять. Льодяники на паличці дев'ятнадцять. Чоловіча туалетна вода дев'яносто дев'ять, сто мілілітрів.
Туш для вій в асортименті п'ятдесят п'ять. Бальзам для губ двадцять дев'ять. Паста зубна Aquafresh шістдесят дев'ять сто двадцять п'ять мілілітрів. Блендамед шістдесят чотири. Набір цукерок Любімов п'ятдесят п'ять. Міленіум тридцять дев'ять. Нічник настільний на батарейках шістдесят дев'ять. Ананас та пальма. Гра настільна для двох сто сорок дев'ять. Термос металевий сто двадцять дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. Термочашка сто двадцять дев'ять. Набір археолога сорок чотири. Фері шістдесят дві гривні. Кондиціонер для білизни сто тридцять п'ять за два літри. Крем для рук шістдесят чотири. Крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири гривні. Пілінг для обличчя гелевий сто дев'ятнадцять за сто мілілітрів. Грілка гумова з малюнком двадцять дев'ять. Маска для обличчя двадцять п'ять. Крем для обличчя матуючий вісімдесят вісім. Маска для шкіри п'ятнадцять. Пластир гігієнічний десять штук п'ять гривень. Туалетна вода тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять п'ятдесят мілілітрів. Чоловіча дев'яносто дев'ять за сто мілілітрів. Подушка вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, сорок на сорок. Подушка на стілець з зав'язками сто дев'ять. Приємний матеріал.
Сушарка для взуття сто двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять з дев'ятого по вісімнадцяте лютого. Машинка для стрижки кошлатості сто дев'яносто дев'ять. Устілки, грілки хімічні тридцять дев'ять, одна пара. Плед дитячий з мікрофібри сімдесят дев'ять, розмір не вказано. Плед флісовий сто дев'яносто дев'ять. Пакети для сміття двадцять чотири, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, тридцять п'ять літрів сто штук, двадцять дві гривні тридцять штук. Щітка для чищення універсальна шістдесят дев'ять. Чай трав'яний двадцять дев'ять, тридцять п'ять пакетів. Чай чорний шістдесят дев'ять, желе десять, чай чорний Мономах тридцять сім, соки сім гривень, дев'ятнадцять, кетчуп двадцять сім, майонез двадцять сім, форма для випікання сто дев'ятнадцять, коржі медові тридцять сім, кава розчинна двісті сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять двісті грам, приправа для картоплі п'ять, морква по-корейськи п'ять, хмелі сунелі шість, кислота лимонна п'ятнадцять, молоко незбиране сухе двадцять три, крем заварний шість, желатин чотирнадцять, приправа паприка шість, маса для ліплення в пакеті дванадцять, фломастери двадцять чотири, олівці двадцять п'ять за дванадцять штук, зошити на двадцять чотири аркуші сім гривень, набір фломастерів п'ять гривень, зошит прописи п'ятдесят дев'ять, набір наліпок двадцять дев'ять, книга дитяча сімдесят сім, Набір пензликів шістдесят чотири, чотири штуки, сімдесят сім за шість штук, сорок дев'ять. Бейдж зі шнурком дванадцять, подарунковий набір сто сімдесят дев'ять, клей сімнадцять, блокнот двадцять аркушів одинадцять, шістдесят чотири на шістдесят аркушів, папка одинадцять, папка конверт дев'ять гривень, папір офісний сто дев'яносто дев'ять п'ятсот аркушів.